Министры обороны НАТО решают, что еще можно поставить ВСУ, чтобы продлить войну с Россией, а заодно и существование режима. Только что со вступительным словом выступил шеф Пентагона Остин. Министр обороны США заявил, что на повестке дня ПВО, дальнобойные ракеты и снятие запретов на их использование по военным аэродромам и базам в России. Накануне уходящий на пенсию генсек Альянса Столтенберг заявил, что в НАТО полны решимости дать Украине возможность бить по военным объектам на территории России. В Вашингтоне при этом усомнились в целесообразности развязывания Третьей мировой. Наверное, прочитали изменения в ядерной доктрине России. Что решат сегодня в Германии, скоро узнаем, но, судя по всему, Украина получит новые системы ПВО. Как минимум одну. Еще до начала заседания в Рамштайне Украина получила подарок от Румынии. Бухарест передаст Киеву систему ПВО «Патриот». Принятый ранее парламентом страны закон подписал президент Йоханнис. При этом у румынской армии всего два таких комплекса. Бухарест согласился отдать один из них Киеву при условии, что Вашингтон взамен пришлет новый «Патриот». На уже двадцать четвертую по счету сходку министров обороны западных стран приехал Зеленский, заявил, что Россию надо остановить уже этой осенью. Принялся жаловаться на успехи армии России в ДНР. Мол, Путин хочет захватить Украину, а значит, Киеву нужно разрешить бить западными ракетами вглубь российской территории. Конечно, дать еще больше денег и оружия, нарастить военную поддержку призвал и генсек НАТО Столтенберг. Говорит, сейчас сложный этап войны, помощь Украине особенно нужна. Но западные арсеналы стремительно пустеют. Агентство Reuters пишет, что в Пентагоне обеспокоены истощением собственных запасов вооружений. Именно из-за этого поток военной помощи на Украину замедлился.
Главная задача Зеленского, их, собственно, две. Первое – это получение систем противовоздушной обороны любой модификации, любой, любых, собственно, марок.
Много обещают ему.
Обещают, и поставки будут. И вторая задача – это получение дальнобойных ракетных систем, прежде всего крылатых ракет. И самое главное, разрешение на их использование по целям в глубине территории России. К этому надо относиться предельно внимательно и серьезно. Потому что британцы, например, предлагают тому же Шольцу, чтобы тот предоставил от имени Германии крылатые ракеты «Таурус» для вооруженных сил Великобритании. И в этом случае Лондон весь имеющийся парк своих крылатых ракет «Шторм Шэдоу» передаст Украине вместе с инструкторами и военными, которые будут помогать программировать и использовать. Это реальная угроза. Мы должны понимать, каким образом мы будем давить, в том числе по разным вариантам, для того, чтобы такие события не стали реальностью. Не могу не отметить, конечно же, и вот эти новые анонсированные американские планы по Продолжению реинкарнации планов быстрого глобального удара, когда за счет использования средств поражения высокоточных в обычном оснащении они намерены выбить основной ядерный потенциал России и Китая в случае потенциальной войны, тем самым как бы лишить нас возможности для удара возмездия. Предельно внимательно относимся к этим планам.
Ми також маємо ще повідомлення про те, що наш президент України дорікнув Великій Британії в уповільненні відправок дальнобійних ракет, пише видання про це The Telegraph. Президент закликав послабити обмеження на зброю для ударів глибоко всередині Росії. Президент Володимир Зеленський дорікнув Великобританії в уповільненні поставок ракет великої дальності під час ключових переговорів НАТО щодо озброєння. Більш детальніше про що там дописувалося, що говорив наш президент. Він сказав, що Британія та інші союзники демонструють дефіцит ракет і співпраці зі свіжими поставками Storm Shadows та інших боєприпасів. Також Зеленський передав своє послання безпосередньо міністрам оборони Заходу в п'ятницю під час своєї першої особистої появи на переговорах на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Ми чуємо, що наша, що ваша політика далекого радіусу дії не змінилася, але ми бачимо зміни в цих ракетах. Це нестача ракет і співробітництва, сказав Зеленський зібранню. Ну і також він закликав Лондон і Вашингтон послабити обмеження на зброю для ударів глибоко всередині Росії. Ми повинні мати цей потенціал дальньої дії не лише на окупованих територіях України, а й на території Росії, щоб Росія була мотивована шукати миру, сказав наш президент на початку зустрічі. Ну і ми всі прекрасно розуміємо, що чим раніше нам нададуть наші західні партнери цей дозвіл бити по території рашистів, а саме по їхнім військовим об'єктам вглиб Росії, тим швидше, скоріше за все, закінчиться ця війна. І насправді це буде дуже велика допомога нашим Збройним силам України. Тож всі дуже сильно чекаємо, коли все ж таки наші партнери нададуть нам цей дозвіл.
От міністр оборони Нідерландів заявив про обмежені переваги ймовірної роботи П П О НАТО над Україною. Ймовірна участь країн НАТО в захисті українського неба від російських повітряних цілей навряд чи буде найефективнішим способом розв'язання проблеми. А про це він заявив сьогодні. Нагадаємо, що це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. На його думку, якщо військові із країн Альянсу збиватимуть російські ракети і безпілотники, які пролітають над заходом України і наближаються до їхнього повітряного простору НАТО, це дасть обмежені переваги незалежно від того, чи переважають вони ризики, які можуть виникнути. Якщо ви поставите, наприклад, свої системи П П О на кордоні з Україною, то вони покриють лише відносно невелику територію. У такому випадку це означало б, що вам потрібно мати літаки у небі, щоб захистити Україну.
Тоді, звичайно, виникне ризик прямого зіткнення між В П С НАТО та Російською Федерацією, заявив Брекельманс. За його словами, союзники по НАТО намагаються запобігти саме цьому типу ескалації. Думаю, це також на користь Україні, що ми намагаємося її не допустити. Треба завжди шукати креативні шляхи допомоги Україні, але ми також у кожному випадку маємо зважувати, чи вигоди переважають ризики. Поки що різниці немає. Таке схвалене рішення, пояснив міністр оборони Нідерландів. Ну і з приводу захисту, до речі, нашого повітряного простору, вже неодноразово ми з вами знаємо, що під час масованих ракетно-бомбових, ракетно-дронових ударів по території нашої держави з боку Російської Федерації, їх ось ці, їхнє залізаччя залітає і на союзницькі країни, ті, які межують з нашою державою. Це ми не говоримо за Білорусь, бо Білорусь – це союзницька країна з Росією, ми говоримо за ті країни, які підтримують Україну. Це Польща, це Румунія, це Молдова. Саме туди залітали безпілотники, саме туди залітали ракети. Якщо говорити за Польщу, то були і летальні наслідки. Два польських фермери у Пшеводуві. Всі ми з вами пам'ятаємо цю інформацію. І також піднімалося питання, навіть не те, що питання, а, а ідея порушувалась з приводу того, щоб захищати хоча б західні регіони нашої країни від таких жахливих ракетних масованих ударів по західних регіонах нашої держави. І Польща казала, що цілком ймовірно є така можливість, що ми будемо захищати ваші регіони. Так от, коли ж Польща буде збивати російські ракети над Україною, про це все пояснив Сікорський. Далі з вами детальніше це все обговоримо. Стало відомо те, що очільник польського Ем Зе Ес розповів, у якому випадку саме його країна може втрутитися та знищити рашистські ракети. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Польща має законне право збивати російські ракети, якщо вони становлять загрозу для українських атомних електростанцій. Про це він повідомив в інтерв'ю бі бі сі. Відповідаючи на запитання про червоні лінії Польщі щодо Росії та України, зокрема про можливість збивання російських ракет в українському повітряному просторі, Сікорський навів приклад можливої загрози для атомних об'єктів в Україні. Сікорський нагадав про Чорнобильську катастрофу, яка сталася в Україні, і запропонував уявити ситуацію, коли один із російських безпілотників або ракет, збившись із курсу, потрапляє не в Польщу чи Румунію, як це вже траплялося в одній з українських атомних станцій. Він підкреслив, що, на його думку, Польща має допомогти Україні захистити її атомні електростанції від подібних інцидентів.